На море, у Азію чи у Європу. У кожного з нас відпочинок був насичений, але я впевнена, мій особливо драйвовий. Адже канікули я провела найкраще, найвеселіше і ще багато най-най. Про свої літні пригоди розповім вам я, Євгенія Цаценко. Не перемикайте! Море, пальми і пісок – усе це я вже бачила. Тому зробила виклик усім стереотипам і червень провела у літньому таборі «Рожеві окуляри». У липні я залишилась у Львові та влаштувала екскурсії усіма кімнатами страху та квест-кімнатами міста. А серпень відпочивала у старовинній чеській столиці Празі. Словом, я не сиділа на місці, а активно розвивалась та пізнавала світ. Але про все по порядку. Розпочну із табору. Для мене він без зайвої скромності став одним із найкращих спогадів у житті, адже там я дізналась стільки нового та незвичного. Це був журналістський табір, де кожен день ми присвятили окремій темі – фото, відео, вокал, акторство тощо. Звісно, ми щодня милувались гірськими краєвидами, дихали свіжим повітрям та насолоджувались унікальною природою Карпат. Але попри те, творчо працювала, розвивала кмітливість та креативність. Ранок починався з розминки, далі сніданок і робота з тренерами, залежно від тематики дня. В обід ми отримували завдання і до вечора готували презентацію. Наприклад, у день вокалу ми з моєю подругою Яною Бей презентували пісню переможниці Євробачення Джамали. І ще один приємний бонус. Свій день народження я святкувала саме у таборі «Рожеві окуляри». І нарешті отримала заслужений торт в обличчя. І, звісно, багато побажань, квітів та пам'ятних подарунків. Але і це ще не кінець. Завдань було так багато, іноді навіть здавалося, що ми не впораємось. Проте щоразу ми з успіхом презентували результат. Пісню – легко, фільм – немає проблеми, вистава – ще б пак. Пригадую, як ми створювали свою фірму у День фінансів та вірю, що вона б запрацювала. Мій липень був не менш насиченим та цікавим. Зізнаюсь чесно, люблю фільми жахів, тому вирішила протестувати всі кімнати страху у Львові. Липень завершився, і я зі своїми батьками вирушила у Чехію, а точніше у її столицю Прагу. Вона мене просто вразила пам'ятками, мовою та культурою. У Празі серед натовпу дуже часто можна почути українську мову. Це величне місто дуже люблять українці. До речі, чеська мова схожа на нашу. У Празі я відвідала його історичний центр. Там я побувала на Староміській площі та Латинському соборі. Його шпилі та башти видно на усе місто. Також не оминула і Карлів міст. Прага мені дуже рідне і знайоме місто, з якого я привезла незабутні враження.
Ось таким було моє літо дві тисячі шістнадцять, яскравим, але швидкоплинним. Я точно не забуду його ніколи. А яким було ваше літо? Діліться своїми враженнями під цим відео на наших сторінках у соцмережах. А з вами була Євгенія Цаценко. До нових зустрічей!